29 липня увесь християнський світ відзначив 150-річчя від дня народження духовного будівничого України, митрополита Української греко-католицької церкви Андрея Шептицького. До цієї дати у Долині було приурочено відкриття та освячення алеї, названої на честь видатного духовного наставника української нації.
Алея імені митрополита Шептицького протяжністю 100 метрів знаходиться у старій частині міста Долина. Понад 500 метрів квадратних викладені бруківкою у вигляді вишивки. В основу орнаменту покладено ромб. Мотиви вишивки присутні також і в елементах малих архітектурних форм, лавочках та ліхтариках, які гармонійно вплітаються тими ж кольоровими барвами у спільну концепцію алеї. До учасників заходу звернувся міський голова Долини.
Для кожного українця це незвичайна харизматична постать, святий приклад для наслідування, адже його заповіти – вчення справжньої віри та любові до ближнього, свідомого християнства і національного патріотизму, заповіти на всі віки, на всі прийдешні покоління.
Свято було насичене вітальними словами, духовними пісенними вітаннями та танцювальними постановками.